Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У внутрішньокремлівському протистоянні стався різкий ескалаційний сплеск. Кілька ключових фігур з оточення лідера раптово опинилися мертві в адміністративних кабінетах. Тіла знайдені поряд із порожніми чашами. Сліди отрути в посуді вказували на хімічний агент, який медичні експерти вмовно ідентифікували як цианід. Ця ланцюгова реакція вбивств відбулась напередодні запланованих міжнародних переговорів. І саме її наслідки запустили механізми політичного землетрусу. Усі, хто стояв на шляху до компромісу або мали вагомі юридичні підстави для інституційних змін, опинилися позбавленими голосу, а вакуум довкола центру прийняття рішень загострив протистояння між кланами без жодних натяків на прозорість, пише канал Генерал СВР. Ситуація в кабінетах була однаковою: замкнені двері, охоронці, які не бажали або не могли надати доступ стороннім, і запізнілі медичні групи. Сигнали тривоги спрацювали, але вже було пізно. Отрута діяла швидко. Служба безпеки, що мала захищати еліту, опинилася в позиції підозри. Хто мав мотивацію, можливість доставити токсин без відома охорони? Патрушев, використавши ситуацію, оголосив про необхідність невідкладних заходів із очищення апарату і закликав до екстреного переосмислення лінії командування. Його риторика відрізнялася жорстокістю, мовляв, без термінових засобів контролю легітимність і безпека держави під загрозою. Одразу ж розпочався силовий маневр. Підрозділи внутрішніх військ і спецпідрозділів були перекинуті до стратегічних точок. Контроль над медіапростором посилився. Доступ до реєстрів фінансових потоків обмежувалися. Паралельно супротивники Патрушева, ті, хто вважали за можливе продовження переговорів або пом'якшення курсу, опинилися під шаленою інформаційною правовою атакою. Їхні офіси перевірялися, документи вилучались, ключових соратників позбавляли доступу до комунікацій. Водночас виникали дивні коридори непідтвердженої інформації. Частина апарату заявляла про фальсифікації, інші про внутрішніх ворогів. Ця кампанія мала кілька логічних цілей. По-перше, посилити контроль над ланцюгами командування, блокувати будь-які ініціативи, що могли призвести до переговорів на умовах зовнішніх партнерів. По-друге, нейтралізувати пророзмовні елементи всередині влади. По-третє, створити юридичну і медійну платформу для легітимізації екстраординарних заходів під гаслом запобігання держперевороту. Але ефект виявився двозначним. Частина апарату сприйняла вбивство як знак, що ролі у владі можуть змінюватись кроково і непередбачено, інше як привід для самозахисту, відсторонення від ризикових рішень. Реакція силових структур була неоднорідною. Деякі підрозділи швидко підкорилися вказівкам Ради безпеки, інші брали участь у масованих операціях з контролю місць і об'єктів критичної інфраструктури, інші переживали низку загадкових втрат серед власних лідерів, переключилися на захист власних ланцюгів постачання і на збереження автономії регіональних командувань. Відтак між елементами карного апарату виникали дрібні конфлікти і протистояння. Армійські одиниці, що традиційно підпорядковувалися центральному штабу, почали перевіряти легітимність наказів, а деякі командири відкрито ігнорували контроверсійні розпорядження. Міжнародна дипломатія, дізнавшись про тенденцію до внутрішнього розгрому, не відразу повірила в офіційні пояснення. Партнери висловили занепокоєння, дистанціювалися у справах, що вимагали легального представника і вимагали розслідування. Україна використовувала ситуацію, посилила дипломатичний тиск і розгортання інформаційних доказів про дестабілізацію. Військова розвідка, що отримала доступ до вилучених полонених матеріалів, ефективно коригувала оперативні задачі на фронті.
використовуючи неузгодженості в супротивника для локальних успіхів. Найбільш важливим наслідком стало те, що вбивство в кабінетах зруйнувало можливість швидкого виваженого переговорного процесу. Навіть ті, хто був готовий іти на компроміс, боялися, що домовленості легко можуть бути зірвані внутрішніми чистками або їх співрозмовники можуть бути фізично усунуті. Тому питання, чи закінчиться війна з Путіним або без нього, перетворилося на юридично-політичну дилему. Для стабільного завершення потрібно одночасно вирішити проблему легітимності лідера, механізми передачі влади, гарантії безпеки для сторін переговорів. Що ж вбивства лояльних до президента діячів всередині апарату створюють сцену для зміни балансу сил, а одночасно підривають довіру до будь-яких переговорів. Патрушевська стратегія очищення може надати йому тимчасовий контроль над силовими важелями, але без широкої підтримки інституції еліт таке укріплення є крихким. Для України сценарій відкриває можливості, внутрішня стабільність противника дозволяє посилити оперативні переваги і домогтися політичних гарантій, які зроблять остаточне припинення ворожих дій стійким, незалежно від того, хто формально залишиться при владі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.